Всім привіт! Як завжди, з вами Артем, і ми сьогодні будемо знімати відео про машинки. Ту і ту. Дві машинки. Отак. Ну, та от така поліцейська. Шини жовті. А ота от біла має ту штучку і ту. Так. Будемо її оцінювати її по 10-бальній системі. Так, як вона їздить. Ой, ну нічого, зараз піднімемо. Так, почали. Я би поставив 7 із 10. 3 із 10. То що зараз було. Добре. Наступна машинка. Обов'язково поставте лайк і підпишіться на мій канал. Так. І відео підходить до кінця. Якщо хочете продовження, наберіть на це відео один лайк, і буде продовження. І па-па-па-па!